Got to come clean that I killed those seven men in first-degree murder and robbery.
Так, і я повинна зізнатися, що я вбила тих сімох чоловіків. У вбивстві першого ступеня та пограбуванні. Так буде правильніше.
As they said, they had it right.
Це серійна вбивця.
A serial killer.
Не дуже схоже на захоплення, я займалася пограбуванням.
Not so much like thrill kill. I was into the robbing biz.
Я маю на увазі, ви знаєте, серійні вбивці відчувають задоволення.
I mean, you know, serial killers are in this thrill killing jazz.
Я просто грабувала їх, а потім усувала свідка.
I was into the robbing, just and eliminate a witness.
Але знову ж таки, я вбила не одного, тож це серійне вбивство.
But still, then again, I got a number, so it's serial killer.
Але я збираюся очиститись, перш ніж піду в камеру, в якій буду страчена.
But I'm coming clean before I go in that execution chamber and be executed.
Цю жінку часто називають ангелом смерті або повією із пекла. Але чи була вона холоднокровною вбивцею, керованою жадобою крові, чи просто стала жертвою обставин, виштовхнутою до краю жорстокого життя та труднощів? Сьогодні поговоримо про жінку, яка отримала титул першої серійної вбивці Америки. Дякую, що приєдналися. Сідайте зручніше, розпочинаймо. Ейлін Уорнос народилася двадцять дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Рочестері, штат Мічиган. Її раннє життя було нічим іншим, як кошмаром. Її мати Діана Вос вийшла заміж за вісімнадцятирічного Лео Пітмана, коли їй було всього чотирнадцять. У такому віці, мабуть, ніхто не готовий до дорослого сімейного життя, тому майже з самого початку стосунки пари були наповнені проблемами. У березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Діана народила першу дитину. Хлопчика назвали Кітом. Трохи пізніше, ніж через рік, народилася Ейлін. Дочці не судилося побачитися зі своїм батьком. Лео постійно пив та гуляв, а за два місяці до народження дочки Діана розійшлася з ним та подала на розлучення. Згодом у нього діагностували шизофренію, а через деякий час його звинуватили у викраденні і розбещенні семирічної дитини і відправили до в'язниці. Судячи з усього, його там дуже добре приймали, адже через два роки він покінчив життя самогубством. З матір'ю дітям теж не довелося довго жити. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Діана покинула п'ятирічного Кіта і майже чотирирічну Ейлін на виховання своїх батьків і поїхала влаштовувати собі краще життя. Дідусь та бабуся були людьми, які не те що не підходять на роль батьків, вони ті, яким дітей на хвилину залишати страшно, адже обоє безперервно вживали алкоголь. Однак якимось чином їм все ж таки вдалося законно отримати опіку над своїми онуками. Ще у дитинстві діти стали на шлях катастрофи. Особливо емоційно було складно Ейлін, яку дідусь постійно принижував, ображав і часто бив. Коли старий збирався бити онуку, це було більше, ніж просто виховання з фізичним насиллям. Кожного разу перед побиттям дитини алканавт примушував її роздягнутися.
Бабуся не була кращою, вона бачила всі ці речі, ніколи не допомагала. Навпаки, вона вірила, що діти заслужили покарання, і з часом і сама приєднувалася до методів виховання, які практикував її чоловік. Важко уявити, в якому середовищі росли онуки цих людей. Кіт рано став на злочинний шлях, а Ейлін помалу божеволіла і мріяла, що одного дня назавжди покине цей будинок. В одинадцять років Лі почала статеве життя. Вона займалася сексом з однокласниками і друзями в обмін на сигарети, їжу і наркотики. У молодшій школі у неї почалися проблеми зі слухом та зором. Її характер також формувався відповідно до обставин. Вона ізольована, відчужена, дуже зла до оточуючих, мала низький рівень інтелекту, часто крала з дому та у однокласників, а також почала знущатися над тваринами. Ще однією її пристрастю було робити підпали, в одному з яких вона дуже обгоріла і отримала сильні опіки. Її поведінка в школі ставала дедалі гіршою. Інші діти боялися залишатися з нею поруч. Вчителі бачили все це, розуміли, що потрібно втрутитися і надати допомогу. Вони кілька разів направляли до бабусі представників влади та психолога, проте жінка відразу ж їх виганяла, навіть не починаючи розмову. Неважко здогадатися, що головною причиною такої поведінки бабусі був страх, що про збочення її чоловіка дізнаються і їх притягнуть до відповідальності. У чотирнадцять років Ейлін завагітніла. Точно встановити, хто був батьком, не можна. Вважається, що ним був друг сім'ї і найкращий приятель дідуся. Хоча також дівчина, як виявилося, неодноразово зазнавала сексуального насилля від дідуся, а іноді її також ґвалтував рідний брат. Після цих подій Лі намагалася покінчити життя самогубством. Пізніше вона скаже: «Я ненавиділа всю людську расу». Воно й не дивно, адже жити серед людей, яким не можна довіряти, з якими ніколи не відчуєш себе у безпеці і врешті-решт, які просто не поважають тебе, дуже складно. На початку тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Ейлін помістили у будинок незаміжніх матерів, де вона у свої п'ятнадцять народила хлопчика. Черговий стрес вона пережила, коли її дитину забрали та передали на усиновлення, хоча задля майбутнього хлопчика це було найкращим варіантом. Через кілька місяців після народження Ейлін перестала відвідувати школу, почала систематично тікати з дому, а після смерті бабусі посварилася з дідом, і той вигнав п'ятнадцятирічну Ейлін на вулицю. Їй не важко було звикати до вуличного життя, але й вибору не було. Спочатку вона жила в лісі неподалік дому. Згодом почала подорожувати автостопом, на життя заробляла проституцією, пила багато алкоголю і вживала наркотики. У наступні роки, коли вона ще була підлітком, її зґвалтували принаймні дванадцять разів. У вісімнадцять років Ейлін вперше заарештували, однак не за проституцію, а за те, що вона керувала автомобілем у нетверезому стані, а також хуліганство та стрілянину з пістолета, який знайшли у її автомобілі.
До двадцяти років життя Ейлін особливо не змінилося. Проте одного дня вона вирішила покинути своє містечко і автостопом добралася до Флориди. Там їй пощастить трохи більше. Її життя могло повернутися зовсім в іншу сторону, адже вона познайомилася з чоловіком, який по-справжньому повірив, що молода Ейлін може змінитися. Льюїса Граца Фела за теперішніми мірками сміливо можна назвати папіком. Це шістдесятидев'ятирічний президент яхт-клубу з купою грошей та можливостей. Згодом вони одружилися. Про їхнє весілля писали сторінки всіх місцевих газет. Суспільство поза очі обурювалося від цієї події. Казали, що цей шлюб триватиме недовго. Але Льюіс сподівався, що з ним його дружина зміниться, кине пити та вживати наркотики. Однак сталося дещо інакше, і шлюб розпався всього за два місяці. Лі вешталася барами та пропивала багато грошей, влаштовувала там бійки, а одного вечора повернулася додому і відгамселила чоловіка його власною ж тростиною. За цим послідував заборонний припис, а згодом і розлучення. У липні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року вона повернулася до Мічигану, де її життя стало таким, як і раніше. Бари, випивка, наркотики та проституція і ще декілька арештів. У тому ж місяці її брат помер від раку стравоходу. Ейлін отримала десять тисяч доларів від його страховки. За два місяці всі ці гроші буквально пішли на вітер. Вона купила новий автомобіль, який згодом розбила, а решту грошей пропила. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році була ще одна, вже шоста спроба покінчити життя самогубством. Після пострілу собі в живіт вона на два тижні потрапила до лікарні. Коли дівчину виписали, вона вгамовувала свої почуття наркотиками. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Ейлін заарештували за збройне пограбування і трохи більше ніж на рік відправили до в'язниці. Можливо, вона сама хотіла ув'язнення, адже те, що вона вкрала з міні-маркету, вказує на безглуздість даного вчинку. Її здобиччю стали всього тридцять п'ять доларів і дві пачки сигарет. Наступні роки було ще багато арештів, зокрема за використання підроблених чеків, крадіжку зброї та набоїв, викрадення автомобіля, опір при арешті та за перешкоджання правосуддю, а ще за спробу видати себе за іншу особу.
Then I lost that job, worked for a shrimper.
Я працювала на ловця креветок, він постійно займався зі мною сексом і при цьому не платив мені грошей.
He was having sex with me, but he was constantly having sex with me, not paying me my money. So one day I decided to write some, because I worked for him for like five weeks and he didn't pay me my money.
От тоді я вирішила написати чек, тому що я працювала п'ять тижнів без зарплатні.
So I decided to write up some checks. And uh, so I went to the bank, tried to cash it.
Я намагалася перевести їх в готівку, але мене викрили.
I got busted. They said it was a forged check and all this jazz.
Потім почався весь цей джаз.
So I went to jail, and they found, yeah.
Отже, ти вирішила виписати кілька чеків і піти до банку?
The first one was armed robbery, then
Yeah, and then
Спочатку був розбій,
forged check.
forged checks. They're trumping the charges on to
потім підроблений чек. Мені давали від
How much
make
восьми до десяти
time?
give me eight to ten years in prison.
років. Я сказала: забудьте, я біжу.
I ran. I said, forget it, I'm running.
Тоді я повністю перетворилася на повію.
And when I ran, that's when I turned into a prostitute.
У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Ейлін Вуорнос знову заарештували через повідомлення чоловіка, який сказав, що повія, погрожуючи пістолетом, вимагала у нього двісті доларів. Мабуть, уже в ті роки Ейлін задумувалася про вбивство своїх клієнтів, адже у її автомобілі під сидінням поліцейські виявили револьвер двадцять другого калібру. Того ж року тридцятирічна Ейлін в гей-барі познайомилася з двадцятичотирьохрічною покоївкою мотелю Тайрою Мур. Це були перші стосунки Ейлін із жінкою, однак вони виявилися дуже міцними.
And um, I left him, and then I met Tony, this girl.
Я пішла від хлопця, а потім зустріла Тоні, цю дівчину. Вона сказала, що вона лесбіянка, і оскільки у мене було так багато проблем із чоловіками, я вирішила дозволити собі спробувати жити з жінкою.
She told me she was a lesbian, and since I was having so many problems with men, I decided, let me try it with a woman.
So you, all right, you began a lesbian relationship.
Тож ти почала лесбійські стосунки?
Yeah, I fell really in love with her because we were very compatible.
Так. Я по-справжньому закохалася у неї, тому що ми підходили одна одній.
But I wasn't interested in the sex part, because I wasn't even a lesbian.
Мене не цікавила сексуальна частина, тому що я навіть не була лесбійкою.
But because I could be compatible with her, I agreed to go ahead with the sex act.
Я була сумісна з нею і погоджувалася на секс. І тоді дізналася, що це чудово.
And I uh, found out <laughs> that it was pretty nice. It was
Майже відразу жінки почали жити разом. Ейлін сказала, що сама буде утримувати їх за рахунок проституції. Тайра в цей час сиділа вдома і повинна була дбати про родину і всіляко підтримувати партнерку. Власне, так і сталося. Після їхнього знайомства їх майже завжди арештовували разом. У випадках, коли це було можливо, Ейлін брала вину на себе, а Тайра рахувалася свідком. Злочинна кар'єра Ейлін Вуорнос пішла вгору наприкінці вісімдесятих і на початку дев'яностих років. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в окрузі Волусія поліцейський виявив покинутий автомобіль. Пізніше встановили, що він належав Річарду Мелорі, п'ятдесятиоднорічному власнику магазину електроніки. Того ранку Ейлін повернулася додому в стані алкогольного сп'яніння. Вона розповіла своїй співмешканці, що рано вранці застрелила чоловіка. Його тіло залишила в лісі, а машину відігнала до пляжу Ормонд. Коли жінка протверезіла, то розповіла трохи іншу історію, що знайшла вже мертвого чоловіка і їй довелося заховати тіло. Двома тижнями пізніше, за кілька миль від того місця, де раніше виявили автомобіль, у лісі знайшли тіло Річарда Мелорі з двома отворами від куль. Обидві кулі пройшли в ліву легеню, спричинили крововилив і зрештою смерть. Судово-медичний експерт також встановив, що Мелорі був у стані алкогольного сп'яніння на час смерті. Майже через півроку був оголошений зниклим безвісти місцевий сорокасемирічний чоловік, який працював будівельником. Оголене тіло Девіда Ендрю Спірса знайшли першого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року поблизу шосе в окрузі Сітрус. Спірс помер в результаті шести вогнепальних поранень, зроблених з пістолета двадцять другого калібру.
Трохи менше ніж через тиждень знайшли тіло ще одного чоловіка. сорокарічний Чарльз Едмунд Карскадон зник в останній день травня. Тіло було загорнуте в електричну ковдру і прикидане травою. На момент виявлення воно сильно розклалося. Судмедексперт встановив, що Карскадон помер від вогнепальних поранень. З тіла було вилучено вісім куль двадцять другого калібру. Поліцейським вдалося знайти свідків, які бачили, як від місця злочину на автомобілі жертви їхала жінка. Коли прийшли результати експертиз, які підтверджували, що всі кулі були випущені з тієї самої зброї, поліцейським довелося визнати, що в їхньому штаті є серійний вбивця. Цього вони робити точно не поспішали, оскільки більшість свідчень вказували на жінку, а серійних вбивць жінок до того часу не існувало. На початку липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року поліція знайшла автомобіль, який належав Пітеру Сімсу. Поліцейські встановили, що шістдесятип'ятирічний чоловік їхав із Флориди до Нью-Джерсі. Свідки сказали, що бачили, як машину біля дороги залишили двоє жінок. На внутрішній ручці автомобіля був відбиток долоні. Після цього вбивства поліцейські почали масово розповсюджувати фотороботи підозрюваних. Тайра побачила повідомлення ЗМІ про те, що правоохоронці розшукують двох жінок, підозрюваних у причетності до серії вбивств. Вона злякалася, покинула Уорнос і повернулася до свого дому на північ. Наступною жертвою став Трой Юджин Берес, п'ятдесят років, продавець ковбаси. Він був оголошеним безвісти тридцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Через п'ять днів його тіло знайшли в лісистій місцевості поблизу дороги з двома отворами від куль. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року за схожих обставин знайшли тіло колишнього начальника поліції і слідчого майора В П С С Ш А п'ятдесятишестирічного Чарльза Річарда Хамфріса. Він отримав сім пострілів у голову та тулуб. Трохи більше ніж за місяць виявили останню жертву Ейлін Вуорнос. шістдесятиоднорічний Волтер Джіно Антоніо працював далекобійником і в минулому служив у поліції. Його майже оголене тіло було знайдено біля віддаленої лісової дороги в окрузі Діксі. У нього стріляли чотири рази. Через п'ять днів його автомобіль знайшли у сусідньому окрузі. Згодом поліція виявила деякі речі жертв у кількох ломбардах. Збереглися чеки, на одному з яких був відбиток великого пальця. Цей відбиток збігся з відбитком, залишеним у машині Пітера Сімса. Зразки перевірили по базах даних. Ейлін Вуорнос під приводом непогашеного ордера заарештували дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року біля байкерського бару в окрузі Волусія.
Поліцейські знали, що в деяких справах Тайра Мур була повноцінною співучасницею. Однак через брак доказів вони були змушені покладатися лише на зізнання від Ейлін. Вони мали план, як його отримати. Наступного дня детективи встановили місцезнаходження Мур. Після розмов з офіцерами вона погодилася на співпрацю з поліцією в обмін на імунітет від судового переслідування. Її завданням було умовити Ейлін зізнатися. Три дні під наглядом поліції Тайра жила у мотелі. Вона зробила безліч дзвінків до Ейлін, благаючи очистити своє ім'я. Зрештою, Ейлін Вуорнос не витримала і погодилася зізнатися.
Лі, вони прийдуть по мене, я знаю.
Не бійся, вони не прийдуть.
Це не так. Чому вони ставлять стільки запитань?
Люба, послухай. Роби, що мусиш. Добре?
Мені доведеться це зробити, бо я зможу потрапити до в'язниці за те, чого не робила. Це несправедливо. У моєї родини нервовий зрив. Моя мама дзвонить мені весь час. Вона знає, що відбувається.
Добре, ти мусиш це зробити. Добре. Тайра!
Що?
Я не дозволю тобі сісти.
Ейлін розповіла, як вбила кожного чоловіка, однак вона сказала, що зробила це захищаючись, адже вони намагалися її зґвалтувати. Це було на кшталт «Гей, чоловіче, я мушу застрелити тебе, бо я думаю, що ти збираєшся мене вбити».
Мені шкода, що я робила це лайно. Я б хотіла, щоб до моїх рук не потрапляла зброя. Господи, я б не хотіла бути повією. Я просто хотіла б ніколи не робити те, що зробила. Я все ще маю сказати собі, що все це було самозахистом. Бо всі вони або збиралися бити мене, або вже надерли мені дупу. І всі вони поводилися грубо, тож я відбивалася і хотіла втекти. І тоді, щоб втекти від них, я бігла наперед автомобіля або до переднього сидіння, аби будь-що вхопити свій пістолет і просто пристрелити. Вони виходили з машини голими, тому що до того моменту вони вже встигали роздягнутися. А потім вони, знаєте, навіть не думали наблизитися до машини. Я починала стріляти з машини.
Ейлін Вуорнос вирішила захистити Тайру Мур, чого б це їй не коштувало. Вона брала всю вину на себе. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року відбулося перше судове засідання за вбивство Річарда Мелорі. Психіатри захисту засвідчили, що Уорнос мала психічні розлади особистості. Також представили докази, що Річард Мелорі за життя був збочинцем і кілька разів відбував за це покарання. Журі присяжних проігнорували пом'якшувальні причини і засудили жінку до страти.
Отже, я б хотіла сказати хвилинку
Yes, I'd like to say that to the public and to all the people in the world <clears throat> and to the news personnel that have been working on this, these trials and these cases for the past sixteen months that had stated defamations and mendacious lies of ninety-eight point six percent magazines and news articles to, uh, probably paid off by the cops, vile my character, make me look like a monster and deranged or something like a Jeff Dahmer, which I'm not.
до громадськості та до всіх людей світу і персоналу новин, який працював над цим. Ці випробування і ці випадки за останні шістнадцять місяців, у яких дев'яносто дев'ять відсотків журналів і новинних статей стверджували про наклеп і оманливу брехню, ймовірно, були оплачені копами, щоб подати документи проти мене, зробили з мене божевільного монстра або щось на кшталт Джефа Дамера, яким я не є.
Uh, I intend to expose the crooked cops to the, to the people all over the world, not just America, not just Florida, all over the world before I die.
Я маю намір викрити продажних копів перед людьми у всьому світі. Не лише в Америці, не лише в Флориді, у всьому світі.
And I also feel that, uh, the movie Overkill, that is a total fictional lie, that they framed me as a first-time serial female serial killer for the title for that movie.
Перш ніж я помру. Я також думаю, що фільм зроблений про мене. Це повна брехня. Те, що вони представили мене першою жінкою-серійною вбивцею, це зовсім не так.
For first female serial killer is not what I am, and I'm not even near it, and my confessions prove it, yet they did not, they have taken the confessions and gone two hundred percent against what my confession stated to get their bogus movie out.
Я й близько не така. І мої зізнання це доводять. Вони взяли мої слова і на двісті відсотків перекрутили їх, щоб оприлюднити фільм. Я казала про повний самозахист,
And it stated self-defense totally, which they hid from the jury at the Mallory trial, and they have, have hid from the public eye.
який приховали від присяжних на суді у справі Меллорі, вони ховалися від очей громадськості.
Загалом Ейлін Вуорнос отримала шість смертельних вироків. Вагомий вплив на рішення суду мало свідчення Тайри Мур, яка виступала як свідок обвинувачення. За вбивство Пітера Сімса проти Ейлін не було висунуто звинувачень, оскільки його тіло так і не знайшли. Уорнос відмовилася оскаржувати свої вироки. Згодом вона звільнила всіх своїх адвокатів. Вона була ув'язнена у камері смертників виправної установи Бровард, а пізніше переведена до в'язниці штату Флорида для страти. Очікувати виконання вироку їй довелося десять років. За цей час вона дала низку інтерв'ю різним журналістам та режисерам. Під час деяких інтерв'ю жінка казала, що вбивала заради наживи та задоволення, а коли камери вимикали, зізнавалася, що казала так, щоб виконання її вироку пришвидшили, оскільки їй набридло чекати на цей момент. Ейлін Уорнос стратили за допомогою смертельної ін'єкції дев'ятого жовтня дві тисячі другого року. Вона відмовилася від останнього прийому їжі, а замість цього попросила лише чашку кави.
Тайра, як відомо, стережеться своєї репутації та публічного іміджу. Після судових процесів вона відійшла від центру уваги та живе життям приватного громадянина, згідно з деякими джерелами, ймовірно, в Пенсильванії зі своєю сім'єю. Дехто бачить Ейлін Вуорнос як жертву жорстокого світу, яка звернулася до насильства. Інші вважають її холоднокровною вбивцею, яка використовувала своє трагічне минуле як виправдання для своїх злочинів. Що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую за перегляд, вподобайку, підписку та поширення. Миру вам, до зустрічі!